Дуже гарний чоловік, дуже гарний батько. Це приклад для дітей. Це герой нашого часу. Ми дуже пишаємося тим, що ми його знаємо, знали.
Як відгукувався син про батька, він ніколи не говорив про це. Чесно, і про те, що батько загинув, я також дізналася від мами. Син це питання не обговорює, йому це дуже болісно. Бо коли у нас є виховні години про те, що ми згадуємо про наших загиблих, згадуємо про те, що у нас іде, що наші солдати захищають нашу Україну, то він це переживає дуже болісно, тому що кожного разу він хвилюється за свого тата. Організували певну фінансову підтримку для того, щоб підтримати сім'ю в скрутну хвилину, тому що ми зараз одні єдині і всі потребують допомоги, незважаючи на всі наші обставини. І ніхто нікого не змушує, хто скільки зможе, стільки допоможе.